Південно-корейський Йонам готується втретє прийняти королівські автоперегони. дві тисячі десятого року відбулася історична спортивна подія для цього району та всієї Південної Кореї загалом. Мальовничий та затишний Йонам прийняв один з етапів чемпіонату світу з перегонів Формула-один – Ґран-прі Кореї. Ця подія сколихнула корейське суспільство, як і будівництво траси для перегонів, яка коштувала двісті шістдесят чотири мільйони доларів. Автор проекту – німецький архітектор Германн Тільке. Протяжність траси п'ять тисяч шістсот двадцять один кілометр.
Fra poco meno di un mese questi box saranno aperti e i bolidi di Formula uno disturberanno la quiete di Yeongam sfrecciando su questo circuito così particolare.
Менш ніж через місяць ці бокси відкриють, і тишу та спокій Йонама порушить рев двигунів болідів Формули один. Давайте ближче ознайомимось із трасою.
Ma andiamo a fare un giro di pista e vediamo com'è.
Нашим гідом буде Дон-Юл Нa, водій машини безпеки у Йонамі. Він розповість про особливості траси.
이게 일 점 이 킬로미터 직선 구간을 작년 슈마허가 삼백이십 킬로미터의
Після перших двох поворотів починається ділянка прямої траси протяжністю тисяча двісті метрів. Саме на ній минулого року Міхаель Шумахер встановив рекорд швидкості. Тут можна розігнатися до трьохсот двадцяти кілометрів за годину.
여기가 저희 서킷에서 가장 어렵다는 코너 중에 하나고요.
Третій поворот найскладніший на трасі. Необхідно знизити швидкість з трьохсот до вісімдесяти кілометрів за годину.
작년에 여기서 슈마허가 어, 대회 결승전 때
Саме тут минулого року зіткнулися Міхаель Шумахер та Віталій Петров, і обидва пілоти були змушені зійти з дистанції.
여기 코너가 가장 자이언트 코너로
Четвертий, п'ятий та шостий зигзагоподібні повороти ще називають крутими поворотами.
여기가 이제 사 번, 오 번, 육 번 코너인데 여기 코너는 지그재그 형태로 되어 있기 때문에
Ці дуже складні ділянки стають справжнім випробуванням майстерності пілотів.
У другому та третьому секторах чергуються ділянки, які потрібно проходити на низькій та високій швидкостях. Це своєрідний лабіринт з безперервною зміною напрямку, аж до сімнадцятого повороту, який розташований біля пристані для яхт.
Праворуч розташована пристань для яхт на озері Йонам.
현재 지금 저희가 마리나 구간에 진입을 했습니다.
Тут заплановано збудувати готелі та іншу інфраструктуру.
마리나 구간은 오른쪽에 보시면은 영산호가 영산호와 이제 저희 마지막 코너 십팔 번 코너를 지나가게 되면
Глядачі зможуть стежити за перегонами з яхт, як у Монте-Карло. Тепер ми прямуємо до останнього, вісімнадцятого повороту. Саме тут ми побачимо відомий міст у вигляді корейського традиційного будинку Ханок.
저희 한, 한국의 위를 상징할 수 있는.
Це символ траси та його найгарніша частина.
Траса Формули один побудована у сільській малонаселеній місцевості неподалік від Жовтого моря. Навіть через три роки після першого гран-прі Кореї тут досі не вистачає готелів та туристичної інфраструктури. Місцева влада зараз розвиває безліч проєктів, аби перевтілити цю місцевість у справжню спортивно-туристичну мекку. Про амбітну мету розповів Джун Ян Парк, губернатор провінції Південна Чола.
Ми запланували три великі проекти, аби покращити трасу та інфраструктуру навколо неї.
프로그램이 있습니다. 하나는 어린이들부터 어른들까지 활용할 수 있는 카트장, 카트장을 설치를 해서 항상 자동차 경주와 친해질 수 있는 문화를 만드는 것이 하나고, 두 번째는 여기에서 우리가 고성능 차들이 움직이기 때문에 자동차 부품 클러스터, 특히 모터스포츠 클러스터.
Перший з них – картинг-трек, який ми відкриємо незабаром. Другий – будівництво індустріального парку, яке почнеться наступного року. Третій і найважливіший – це екологічне місто, яке ми зараз проектуємо з житловою зоною, готелями, казино, полями для гольфу. Ми все ще працюємо над цим.
중심의.
Це нове екологічне місто стане конкурентом динамічного та багатого своїм різноманіттям Мокпо, що за п'ятнадцять кілометрів від траси. Це місто розташоване на півострові на узбережжі Жовтого моря. Це передусім рибальський порт та відправний пункт на численні туристичні острівці. Море та мальовничі краєвиди манять сюди тисячі мандрівників. Прихід Формули один став додатковим поштовхом у розвитку туризму.
글쎄요, 우선은
Формула один принесла більше туристів сюди. Це зробило провінцію Південна Чола відомою на весь світ.
어, 글로벌화되면 그만큼 알- 잘 알려지지 않을까. 그 관광지로도 유명해지고.
Формула один дає економічну допомогу працівникам регіону.
경제적으로는 그 조금 경제가 아픈 사람들, 그런 사람들이나 또 약간의 그 지역에 한해서.
Навіть не знаю, наскільки великий її вплив на провінцію.
Та далеко не всі корейці дотримуються такої думки. Чимало місцевих жителів вважали, що Формула один стане лише додатковим тягарем для бюджету Південної Кореї. За три роки перегони завоювали серця багатьох корейців. Для того, аби Формула один стала тут національним спортом, не вистачає лише одного – корейського пілота на трасі.
예, 그래서 지금 이제 에프원 경기가 지금 삼 년째 됐고, 어, 그 덕분에 이 한국의 국내 레이싱 경기가 굉장히 활성화가 되고 있어요.
Відколи ми приймаємо Гран-прі Формули один, автомобільний спорт у Південній Кореї сприймають по-іншому. Наша наступна мета – отримати корейського пілота у Формулі один. Однак наразі нашим гонщикам ще далеко до рівня Феттеля та компанії.
지금 현재. 그래서 국내 레이싱 경기가 활성화가 되고, 저희들도 이제 목표가 이 한국의 레이싱 선수를 배출, 에프원 레이싱 선수를 배출을 하는 게 목표인데.
Але ми розвиваємо проекти для тренування молодих корейських пілотів. Тому я впевнений, що у Формулі один з'явиться пілот Південної Кореї.
Поки місцева молодь тренується, чотирнадцятого жовтня до Йонама з'їдуться найкращі пілоти Формули один. Гран-прі Кореї може стати переломним у боротьбі за титул чемпіона світу між Алонсо, Феттелем, Райконеном та Гамільтоном. Тож перегони у Йонамі обіцяють захопливе видовище.